Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Корвацький Роман Ігорович, старший лейтенант, командир взводу протитанкових ракетних комплексів чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Народився десятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Був наймолодшою дитиною у сім'ї. Мав старших сестру Наталю та брата Ярослава. Ріс спокійним хлопчиком, надзвичайно добрим і ввічливим. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році пішов до першого класу Калуської загальноосвітньої школи номер десять. Класний керівник Ольга Василівна Лещій пригадує, Ромчик був хорошим учнем. Друзі та вчителі його любили і поважали. Запам'ятався щирим, делікатним у відношенні до інших, ніколи нікого не ображав. Мав загострене почуття справедливості та глибоко відчував неправду. Навчання продовжив у Національному університеті «Львівська політехніка». Після закінчення вишу працював на заводі «Карпатська кераміка». Там і познайомився з майбутньою дружиною Роксоланою. У вересні дві тисячі дев'ятого року закохана пара відгуляла весілля. У щасливому шлюбі народилися двійко донечок – Карина і Злата. Найбільша татова втіха та гордість. Роман був чудовим чоловіком та батьком, люблячим і турботливим. А ще чоловік безмежно любив єдину сестру Наталію і мав теплі стосунки з братом Ярославом, з яким був членами СУМу. Володимир Клементій, тодішній очільник калуських сумівців, пригадує, Ромчик був надзвичайно відповідальним, дуже скромним і стриманим. На нього завжди можна було покластися. У дві тисячі п'ятнадцятому році чоловік став на захист батьківщини. Тоді рідні переконували його не йти, а подумати про роботу за кордоном. Та Роман не хотів цього слухати. «Якщо не я, то хто піде воювати?» – казав герой. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Роман удруге пішов добровольцем на фронт. Служив командиром взводу протитанкових ракетних комплексів, роти протитанкових ракетних комплексів військової частини А десять нуль вісім. Щодня Роман був на зв'язку з сім'єю, часто просив надсилати фото дітей. Цікавився, як у них справи і як родина загалом. Кожен день розпочинався із повідомлення «Доброго ранку» і завершувався на добраніч від Романа. Чоловік завжди намагався знайти спосіб, щоб поспілкуватися з родиною. Воював у Щасті, Мар'їнці, Маріуполі. Микола Олександрович, командир Романа, характеризує бійця як відповідального бойового офіцера, який користувався авторитетом серед підлеглого особового складу. Він був чудовий командир і дуже чудовий побратим, і це була честь нищити ворога пліч-опліч. Дякуємо за службу, додає побратим Павло. Загинув герой другого серпня дві тисячі двадцять третього року у результаті мінометного обстрілу у зоні військових дій в районі населеного пункту Вільшана Куп'янського району Харківської області. Напередодні ввечері, розповідає дружина, чоловік сказав, що передзвонить. Але наступного дня відповіді не було. Я надсилала фото дітей, але відповіді знову не було. Я зрозуміла, що щось не так. Відтак Роксолана прослухала голосове повідомлення командира, який сповістив про те, що Чоловіка більше немає. Свій останній спочинок Роман знайшов сьомого серпня на Алеї Слави міського кладовища. десятого серпня йому виповнилося б сорок три роки. Герой посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня та Залізним хрестом заслуги СУМ. Також йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської територіальної громади». У серцях рідних та близьких Роман Корвацький назавжди залишиться чудовим сином, дбайливим молодшим братом, люблячим чоловіком, турботливим батьком, вірним другом та надійним побратимом. Світла йому пам'ять і вічна слава.